Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Сьогодні така файна похмура погода, що можна працювати коло комбайна, але ми працювали на городі, копали картоплю. Викопали картоплю, лишився вільний час, так що я знов взявся за комбайн. Тут вже в комбайні зроблений шнек, поставлений все, все на місце, все підключено. Він вже відрегульований. Ух ти. Він вже відрегульований, обертається. Щось хапанули. Ага. Палець. Хапанули палець. Він вже відрегульований. Крутиться. Обертається. А я взявся за косу і регулювання її. Мука, хочу вам сказати, ще тут, а? Аби відрегулювати відстань між косою і протиріжущим. Але потихеньку-потихеньку воно продовжується. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще лишилося поставити п'ять пальців. Але потрібно купити болти, бо я не розрахував. Купив трохи нових, а думав, що ті старі використаю. А вони не хочуть для використації йти. І треба купити свіжих. То вже пізна година, магазин закритий. Треба буде з неділі купити. А так все пучком, все нормально. Дороблю жатку, ти вже покажу її, як вона крутиться. А вам покажу, як ми копали картоплю. Моя дружина, теща, дочка, Стьопа і брат його Геню. Так що вам приємного перегляду. Ну, а нам терпіння в роботі. Всього, так що вільна Україна від Карпат до Сахаліна, всіх благ, всього найкращого. Я вже бачив навіть, як китайці звернулися до українців і кажуть, не чіпати Сибір. Вони, певне, дивляться Ivanyshyn_Agro і чують, що я говорю, що вільна Україна від Карпат до Сахаліна. Так що всього найкращого, всіх благ.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де, де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
І ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, серце б'ється, вічний час. Реве та стогне Дніпр широкий, сила хвиль обіймана. Реве та стогне, сила хвиль, вічний час. Такої ночі чорнобриві ти, Україно, не забудь, бо в хвилях Дніпра і у зливі твоя свобода, твоя суть. І хвиля пісню понесла, і зорі стали свідками. Дніпро гучний.